Ну що, поговоримо просто про мережевий. Сьогодні середа, і я в своїй команді проводжу таку командну зустріч. Один раз на тиждень ми збираємося, тому що згідно нашої системи в нас щодня відбуваються якісь ефіри. І ці всі ефіри націлені на клієнта, на партнера, на побудову бізнесу, на розбір продукту, розбір продукту по складу, розбір етикетки, розбір стану здоров'я, захворювань і що краще використовувати. Тобто цілий тиждень у нас іде потік інформації. Але все одно треба розбирати ще і таку командну роботу, давати зворотній зв'язок, допомагати робити якісь такі певні пропозиції. Ну і відповідати на запитання саме всередині команди, тому що ось такі речі необхідні. Тобто наша зустріч у середу вже ввечері, це все відбувається ближче до 9 години, відбувається виключно для команди. І ми розбираємо важливі такі нюанси, моменти і даю такі певні рекомендації. Кому треба якась допомога, даю рекомендації. І сьогодні багато було ряд таких рекомендацій, і хочу поділитися однією із цих рекомендацій з вами. Дуже вам раджу подружитися із диктофоном або з камерою. Наша задача для того, щоб отримувати результат в мережевому бізнесі, тобто будувати команду, щоб до вас приходили люди, щоб ви могли правильно доносити інформацію, вас чули, сприймали її адекватно і рівно так само, як ви це хочете. Вам треба говорити з людьми. Говорити на публіку, говорити в прямих ефірах, можливо, робити відеозаписи, якісь ролики, виставляти в соціальних мережах, але однозначно ви повинні говорити так, щоб вас слухали інші люди. Правильно? Це перше. Ну і друге, якщо ви не готові працювати на загал, тобто ви більше за такі методи роботи один на один, індивідуальна консультація, індивідуальна зустріч з очей у вічі, можливо, це робота на землі, взагалі, можливо, ви проти інтернету, можливо, вам це некомфортно і ви такі, що вам краще їздити на зустрічі, призначати їх там в різних кафе, за чашечкою кави, от розбирати, робити свою пропозицію, можливо, це варіант. І яка різниця? Суть заключається в чому? Наша задача давати інформацію людям. Все, однозначно. Яким шляхом ви будете давати цю інформацію, це ваше право. Можливо, ви будете їхати в потязі в одному купе і спілкуватися зі своїм там колегою по купе, своїм попутчиком і будете доносити інформацію. Будь ласка, яка різниця? Головне, що ви доносите цю інформацію. Тому я рекомендую задружитися із телефоном, і з камерою. В будь-якому випадку, незалежно від того, яким методом ви працюєте.
Дивіться, звісно, всі свої ефіри я рекомендую записувати. Де ви їх би не проводили, чи це в Телеграм, в Інстаграм, в Тіктоці навіть можна завантажувати відеоролики, тобто скачувати свої ефіри. Ви це все записуйте. Все, що ви транслюєте, записуйте. Для чого? Для того, щоб далі переглянути. Переглянути і проаналізувати. Далі, якщо ви проводите зустрічі на землі, або ось такі зустрічі один на один, тобто, відповідно, ви ж дзвінок, відеодзвінок не зможете записати. Ви візьміть збоку і покладіть собі там телефон або диктофон, завантажте собі якийсь цей додаток і записуйте збоку себе осторонь. Це не значить, що це треба <clears throat> викладати кудись в свої соціальні мережі. Ні, це виключно для власного використання. Для чого це робиться? Для того, щоб ви взяли і потім проаналізували, що ви говорили, як ви говорили, яка у вас була енергія, яка у вас була мова, а на чому ви запинаєтеся, яку інформацію ви можете донести, а яку не можете, ви щось там плутаєтесь. Ото знаєте, як кажуть, о Боже, я там щось такого наговорила, наговорила, і потім переключилася на інше. Можливо, у вас є якісь отакі питання. І ви самі собі навіть не усвідомлюєте, що ви робите якісь проблеми, десь щось недосконало говорите, можливо, десь є такі нюанси, які відштовхують. От я дуже рекомендую аналізувати, кожну свою зустріч аналізувати, кожен свій ефір аналізувати. І не просто критично до себе ставитися, Боже, яка я страшна, я там таке щось городила, все, мені не можна нікуди виходити. Ні, ми аналізуємо не для того, щоб ви більше ніколи в житті не виходили в ефір і не спілкувалися з людьми. Ми аналізуємо для того, щоб стати кращими, щоб наступного разу не робити таких помилок або намагатися, щоб цих помилок було дещо менше, значно менше. І рівно так само зустріч один на один. Можливо, ви взагалі даєте інформацію, яка купи не в'яжеться. Можливо, вам в вашій голові ви звучите набагато краще, ніж ви звучите в реальності. І вам на це треба поглянути, вам треба це все зрозуміти. Моя рекомендація – записуйте, аналізуйте і задайте собі чесне запитання. От чесне запитання і дайте собі чесну відповідь. Ви би пішли до себе в команду? Те, що ви говорите, те, як ви несете інформацію, з тією енергією, з тим посилом, з тим візуалом, можливо, ви би пішли до себе в команду? Якщо ви би пішли до цієї дівчини або до цього чоловіка, от подивіться на себе не як на себе, а як на когось іншого, як на стороннього. І ви дивитеся і викликаєте чи довіру ви, чи дійсно хочеться бути разом з цією людиною. Якщо ви реально відповідаєте, що да, Мені подобається, я би хотіла прийти до цієї людини в команду, значить ви рухаєтеся в правильному напрямку, вам треба тільки масштаби. Масштабуватись, масштабуватися, збільшувати кількість ефірів, збільшувати кількість консультацій, тому що тут уже далі спрацює статистика. А якщо ви такі, боже, що вона там меле, і взагалі там не так відбувається, маркетинг не такий, щось таке наколотила, боже, а вона в цьому некомпетентна, вона в цьому питанні не розбирається, вона не знає, що такий другий вид доходу. Вона не знає, як тут пасивний дохід нараховується, значить, їй про це або взагалі не треба говорити, або, можливо, треба ж розібрати, як це все робиться. Або все прекрасно говорить, все, але якесь таке, якби вона не справжня, вона таке відчуття, ніби вона придурюється, вона якби як актор, знаєте, як таке, понімаєте, все, давайте, підключайтесь, у вас тут все буде. Знаєте, отаке прям переігрують. Є ж люди, ну, знімають відеоролики і щось таке робиться з ними. Думаєш, в житті нормальна людина, а тут прямо таке в інтернеті. Ви подивіться, можливо, ви себе так десь так само ведете, і тому у вас немає результату. Значить, десь над чимось треба попрацювати. Якщо ви не знаєте, над чим треба працювати, записуйте все і передивляйтеся. Передивляйтеся, видаляйте всі недоліки. Все, що над чим ви можете попрацювати і видалити, видаляйте. Якщо в якихось питаннях плаваєте, значить вам треба або взагалі уникати цих питань. Якщо ви не знаєте, як на них відповідати, уникайте цих питань. Або, значить, вам їх треба розібратись. Мене колись дитина робила неправильно переноси в школі. Робила неправильно переноси. Вона не знала, як правильно робити, і постійно заплутувалася в цьому. Як, от тільки дойде до... І обов'язково треба зробити перенос, і вона десь робила якусь там букву неправильно перенесе там, чи ще щось. Я їй зробила пораду. Якщо ти не знаєш, як переносити, зроби так, щоб в тебе цих переносів не було. Або тут розтягни слово, або його так стисліше напиши, ну зроби так, щоб в тебе переносів слів не було, тому що ти в цьому питанні плаваєш. А ти не показуєш, що ти не знаєш, ти просто можеш уникнути. От рівно так само і тут. Якщо ви в якихось питаннях плаваєте, вам їх треба або вивчити і розібратися для себе, закрити це питання, або просто уникати і все. Вміти повернути розмову так, щоб їх навіть і не виникало. Всім гарної, теплої, мирної ночі, як завжди. Просто про мережевий з Мариною Безуглою. До нових зустрічей!